Вітаю, мене звати Артем, і сьогодні я таки розробив лекцію, яка буде присвячена MATLAB, а саме темі визначених та невизначених інтегралів. Я знаю, що мене вже давно просили зробити цю тему, але, як бачите, тільки зараз дійшли руки. Взагалі хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал, кому допомогли мої лекції, я бачу ваші коментарі. Дуже дякую, мені приємно, але хочу також сказати, що чому я не випускаю дуже часто такі лекції, присвячені MATLAB, тому що, на жаль, прибуток від таких лекцій є просто, ну, ніяким. Пройшло вже кілька років після того, як випустив перші свої відеолекції, їх переглянуло досить багато людей, але YouTube фактично не дає нормального заробітку по цьому контенту, тобто я навіть ні разу ще за ці роки не отримував виплати з YouTube. Тому, що я хочу попросити, якщо ви хочете, щоб дійсно продовжувався цей контент, і я якось цікаво розповідав про тему, пов'язану з MATLAB, ось тут є ку ар-код, за яким ви можете трошечки мені задонатити, тому що наразі я збираю на новий мікрофон. Я бачу, що це вже мікрофон не витягує ті е, хотілки мої, які б я хотів би реалізувати. Також мені не вистачає освітлення для того, щоб моє обличчя було трошки краще видно, не тільки тут, але і на стрімах, які я, до речі, проводжу. А на сьогодні давайте продовжимо цю тему, і в нас багато чого цікавого, тому поїхали. Отже, перед тим, як розпочати тему інтегралів, нам треба спочатку згадати, або, ну, хтось, можливо, вперше буде бачити, зрозуміти, як у нас задаються функції в нашому MATLAB. В одній із своїх лекцій, саме третій лекції, я розповідав, що в MATLAB можна задавати функції в форматі сим-, символьних функцій і формальних функцій. Більше я там зупинився саме на формальних функцій, тому що в більшості випадків вони вам і потрібні будуть. Проте, саме зараз нам треба будуть символьні функції. Тому давайте подивимось більш детально. Отже, символьні функції мають задаватися таким чином, що ви спочатку використовуєте команду syms і вказуєте після неї, які змінні у вас будуть у символьній формі. Для того, щоб зрозуміти, на що взагалі ця форма була придумана, треба трошки повернутися в історію і зрозуміти, що коли була придумана комп'ютерна техніка і вся математика, яка для неї реалізовувалась, вона по суті реалізовувалась у такому символьному вигляді. Тобто всі рівняння, всі приклади, які задавалися в комп'ютер, вони мали вирішуватись відносно цієї змінної. І тому зазвичай, коли ви вводите якісь рівняння і хочете очікувати від комп'ютера рішення, насправді він у символьній формі все це вирішує. Тобто, наприклад, у нас є певне рівняння функціональне х в квадраті, і для того, щоб воно у нас реалізувалося і якось вирішилось, я можу навіть влаштовану функцію solve використати, яка є частиною пакету, пакету символьної графіки, і я це рівняння прирівнюю шістнадцяти. Тобто наразі в мене по суті буде рівняння х квадрат дорівнює шістнадцять. І відповіддю на нього має бути плюс чотири та мінус чотири, тому що треба взяти квадратний корінь з цього рівняння.
Давайте я виконую весь цей блок, але подивимось саме на відповідь, яка нас цікавить. Тобто в даному випадку ми задали в символьному вигляді нашу функцію, а потім таким от е, методом прирівняли її шістнадцяти. Насправді тут можна використовувати різні методи і навіть порівняння. Якщо хочете більше поглибтесь в цю функцію, можливо, вона вам колись допоможе для вирішення якихось рівнянь або нерівностей. Якщо ми підемо трошки далі і позначимо у вигляді змінних, символьних змінних, ще змінні A, B, C, а також спробуємо створити квадратне рівняння і прирівняємо його нулю, ми побачимо, як саме працює символьна алгебра. Вона, бачите, вирішила наше рівняння відносно х як плюс та мінус і по стандартній формулі, тобто це частина дискримінант, який береться в квадратний корінь, b квадрат мінус чотири а c, і цей дискримінант підставлено в формулу плюс-мінус, е, точніше, мінус b плюс-мінус дискримінант, і все це ділиться на два а. Хоча і формула виглядає досить таки вичурною, ну, можливо, нестандартною для нашого ока, але по суті комп'ютер її вирішив саме таким чином, і ми її бачимо такою, яка є. Оцю відповідь ви, ну як мені відомо, можливо, я ще не дуже поглиблений в цій темі, не можете якось використати в якості обрахунків, але ви вже маєте е, представлення, яке конкретне рішення має ця формула. Скоріше за все, є якийсь метод, як її використати, я його, можливо, не знаю, просто ще, бо не часто мені доводилось використовувати цю алгебру символьну. Якщо хтось підкаже в коментарях, чи можна відповідь від символьних розрахунків використати якось в подальших розрахунках, будь ласка, опишіть, я буду тільки радий дізнатися щось новеньке для себе. Далі ми розглянемо другий приклад, це формальні функції. Формальні функції у нас задаються через собачку і в дужках вписуються ті змінні, які будуть фігурувати як змінні в нашій формулі, а потім пишеться через пробіл сама формула. Звісно, тут може бути не одна зміна, а декілька, наприклад, x, y, z і так далі. Але в чому особливість, що оці функції в результаті ви можете підставляти конкретні дані. Тобто зараз я до своєї функції fun в дужках вписав ті значення, які я хочу, щоб вони реалізувались у формулі цієї функції. По суті, ось такий запис створює насправді об'єкт, функціональний об'єкт, який MATLAB вже не розглядається як якийсь символьний об'єкт. Для нього це просто формула, яка, як би вам так сказати, очікує вводу в неї якогось числа, і тільки тоді вона буде працювати. І буде працювати лише по прямому шляху, тобто підставити в змінну певне значення, яке ви вказали. Тобто, якщо я зараз спробую використати навіть оцю функцію solve, а вона, в принципі, не є частиною формальних функцій, вона є частиною пакету Sims, ми бачимо помилку, тому що вона взагалі не розуміє, що ми від неї хочемо. Тому от в даному випадку їх використовувати не можна. Але для того, щоб зрозуміти, як використовувати ці всі функції в визначених або невизначених інтегралах, нам треба розуміти обидві види цих функцій, тому що в окремих випадках використовується і та, і та функція. Тому поїхали далі.
Без кавуськи таки не пишеться. Отже, давайте розглянемо тепер тему невизначеного інтегралу. Мені вона здається більш простою, ніж визначений інтеграл, тому, коротше, почнемо з неї. Так от, значить, тут я задав зараз два, дві змінні, які будуть у нас як символьні змінні. І саме з такими символьними змінами ми маємо вирішувати невизначені інтеграли. Раніше були деякі інші функції, які були пов'язані з невизначеним інтегралом, ви їх можете знайти в старих книжках, але MatLab вже від них відмовляється, і ще досі вони тут існують, в принципі. Але ж краще звикати до нових функцій, які правильно працюють у всіх варіаціях, тому що там багато виправлених помилок, використані навіть інші методи інколи розрахунку, і, коротше, вони, як показує практика, працюють краще. Так от, давайте подивимось. Зараз я створив функцію, до речі, помітьте, що всі функції, які в мене створені як символьні функції, я буду позначати просто f, а формальні функції як func, щоб ви трошки також візуально могли розрізняти. Так от, створивши функцію косинус x, я хочу вирахувати невизначений інтеграл з цієї функції. По стандартним нашим табличкам інтегралів ми знаємо, що це буде просто синус, тому що диференціал від синуса буде косинус, як обернена функція. Так само я взяв декілька функцій для прикладу, які взяті просто з таблиці, яку ви можете знайти в інтернеті, так і написати таблиця невизначених інтегралів, і це буде один поділено на синус в квадраті функція. І в результаті по е, табличці ви побачите, що це буде мінус котангенс. Далі я взяв більш складну функцію, ось таку. Е, і в результаті ми бачимо, що це буде теж арктангенс x поділити на a, як аргумент цієї функції, і вся ця функція ділиться на a. На цьому моменті я би хотів вас зосередити саме на цій табличці, де ви бачите результат обрахунків, які я тільки що вказував. Тобто ось перші обрахунки, і ось зараз ми отримали арктангенс x поділити на a, але вся ця функція також ділиться на a. Хоча і в табличці воно, звісно, красиво тут позначено, а в самому MATLAB, звісно, воно буде не так, ну, позначено, як нам, можливо, хочеться, але якщо у вас дуже гарно розвинутий математичний апарат, ви розумієте, що це одна й та сама функція. Давайте я трошки виставлю ось так, от, щоб було видно одночасно і результати, і табличку. Тобто наразі я показав результат ось цієї функції до цього, там де був арктангенс, це ось, е, ні, не то. Де вона? Мінус котангенс, ось, значить один поділити на синус в квадраті. Надалі функція була ось така, що у нас плюсується, і ми отримали ось таку арктангенс. Ось тут, і давайте я виділю все з плюсом, там де а квадрат плюс х квадрат. Ось вона. А далі, дивіться, я вирішив функцію взяти ще складнішу, там де з мінусом іде. І хоча ми отримали результат не такий, як ось тут, тобто він зовсім не схожий, ой, де він? Ось.
А квадрат мінус х квадрат і все це в корні. Мало б бути би арксинус, але ну, такий математичний апарат застосовано в MATLAB, який найлегшим способом для нього виводить той результат, який йому треба. В будь-якому випадку, навіть якщо ви візьмете арксинус цього е, кута або аргументу і арктангенс по такій от формулі, результати мають співпасти. Я не перевіряв, але, як показувала практика, коли застосовувався інтеграли в, при рішенні деяких інтегралів, коли я вивчав вищу математику ще в університеті, відповіді зазвичай співпадали. І хоча це не дуже може було правильно, але треба було перевіряти просто відповіді, тому я перевіряв, як є. Тобто я вирішував це на листочку, а потім за допомогою MATLAB перевіряв, чи дійсно обрахунки були правильні. Тому поїхали далі. Тепер розглянемо випадок визначеного інтегралу, тобто інтегралу, який має межі, наприклад, від нуля до одного, від нуля до безкінечності і так далі. Тобто я тут не зупиняюсь на математичних особливостях, приклади визначених або невизначених інтегралів ви можете подивитися в інтернеті. Значить, наразі я взяв ось такі функції, які були в інтернеті. Ось, якийсь там, якась книжка з ка пе і, і в нас є декілька прикладів. Тобто визначений інтеграл від нуля до одиниці, експонента в степені х, мінус один, і далі вона розраховується, і ми маємо відповідь. Але давайте я спеціально також якось спробую поставити його, щоб було видно обрахунки. Але я вирішив зробити таким чином, що одну функцію я створив за допомогою першого методу створення функції, точніше другого, да, якщо ми по порядку там робимо, а другий за допомогою другого. В даному випадку, випадку у нас символьний x було створено, і він ось тут, тут використовується. Тобто не думайте, що оцей x, який тут висить, він сам по собі висить. Ні. Тут застосувався саме оцей символьний x. Тут, коли створюється формула, цей x взагалі з ним не пов'язаний ніяким чином, тому що просто там бронюється місце в пам'яті комп'ютера, де оцей x підставляється в цю позицію. В даному випадку можна використовувати обидві функції, тобто і ось таку функцію, яка називається інтеграл, вона працює тільки з таким видом функції у вигляді об'єкту, і ви підставляєте саму функцію і інтеграл, межі інтегралу, де вона має інтегруватися. В другому випадку ми використовуємо вже відому вам функцію int, де першою позицією виставляєте функцію, яка в символьному вигляді створена, а далі йдуть аргументи мінімума і максимума. Давайте перевіримо, чи співпадають наші відповіді. В першому варіанті ми отримали ось таку відповідь. Мала б бути відповідь експонента мінус два, а отримали нуль цілих сімдесят один вісімдесят три. Якщо ви пам'ятаєте, то експонента у нас і буде дві цілих сімдесят один вісімдесят три, і від неї ми відняли двійку, і тому отримали ось такий от результат з плаваючою так званою крапкою. Тобто, бачимо, що перший метод нам чітко дозволяє вирахувати значення цього інтегралу. Оце і є його, в принципі, такою важливою особливістю, коли ви задаєте цю функцію, про що я і казав на самому початку, що просто замість ікса намагається підставитись те число, яке намагається підставитись. Тобто інтеграл ніби розрахований, але в результаті цих розрахунків ще підставляються числа і йде чіткий, ну, точний, точний розрахунок вашої відповіді. Якщо ж ми все-таки вирішимо цей приклад у вигляді символьної алгебри, то ми отримаємо ось такий результат, тобто експонента мінус два, експонента в першій степені мінус два. Ось вам і результат, тобто ви можете або першим способом вирішити, або другим, дивлячись від того, яка у вас стоїть задача. В більшості випадків, якщо ви хочете використовувати MATLAB як шпаргалку, ну, треба використовувати саме функцію int. Тобто, бачите, вона, в принципі, охоплює всі, ну, чи більшість задач, які вам треба буде розраховувати. Далі я взяв функцію, ага, не звідси я її взяв, я її взяв з прикладу MATLAB. І навіщо я її взяв? Взяв для того, щоб показати, що можна використовувати безкінечність в наших розрахунках. Тобто від нуля до безкінечності у нас виходить один результат, це також функція, і вона дає, бачите, число. А в другому випадку просто була специфічна функція Euler-грама, це, е, як її назвати, статичне таке собі забите значення, як число π, так і є ейлерограма або експонента, вона використовується з е, цими уявними числами. Ось, хочете більш детально прочитайте, мені було цікаво, але я навряд чи буду ці результати десь використовувати наразі, і тому ось такі от є випадки, тобто навіть безкінечність можна використовувати. І поїхали далі, ще дещо роздивимося. Далі також в інтегруванні вам інколи може знадобитися обраховувати подвійний інтеграл. Що таке подвійний інтеграл? Це площа певної фігури, яка обмежена е, якимись лініями або кривими. Ну, крива це зазвичай задається певною функцією, правильно? І ці обмеження і задаються якраз у верхівках нашого інтегралу. Отже, представимо, що в нас є функція х квадрат помножити на y, і вона інтегрується по двом нашим змінним x та y. Рішення ви бачите, але на що я хочу звернути увагу, що у нас по x буде обмеження інтегралу від нуля до одиниці, а по y від нуля до функції два ікс куб. І ось тут виникає цікаве питання, як же ж в MATLAB задати усі ці параметри, щоб вам правильно обрахувало цей інтеграл. В даному випадку перше, що ви задаєте, це функцію, яку ви хочете аналізувати, тобто х квадрат помножити на y. Єдина особливість, що коли ви використовуєте ось цей вид запису нашої функції, треба використовувати з крапкою, тому що вона розглядається як матрична, тому що в неї може підставлятися безліч-безліч даних, і воно формується, звісно, в MATLAB у вигляді матриць. І сформували ми цю функцію. Далі ми, коли задаємо інтеграл два, використовуємо саме цю функцію, то ми задаємо спочатку межі першого інтегралу від нуля до одиниці, тобто ось ці.
І другим ми задаємо межі від мінімуму до максимуму для нашого y. Але сам y, так як це теж функція, її треба було задати також у такому ж формальному вигляді. Тобто через собачку x і задали цю функцію два ікс куб. Було би тут більше змінних, таке теж буває інколи, але, напевно, скоріше в потрійних інтегралах, то треба також задати цю функцію. Тобто ви її ніби окремо задали, і тут ви її ніби отак от окремо використовуєте. Давайте подивимось на результати. Результат нуль цілих дві пішли далі. Так як у нас тут дві дев'ятих, я вам просто покажу на калькуляторі, що два поділити на дев'ять, це дійсно буде оцей нуль і два в періоді. Ось такий був, я сподіваюся, невеличкий урок, присвячений інтегралам, і він допоможе вам хоча б на перших порах зрозуміти, як вирішувати ці приклади, або як шпаргалка для вирішення більш складних якихось варіантів. Якщо будуть якісь запитання або побажання, що ви хочете розкрити більш глибше, сподіваюсь, не дуже глибокі математичні теми, тому що зараз це просто не осилю. Чекаю вас в коментарях. Як бачите, я їх читаю, і є ще одна тема, яку я хотів би розкрити на основі коментарів, і сподіваюсь, мені на це вистачить сил. Тому до зустрічі!